Державне агентство лісових ресурсів України представляє. По всій Україні триває основний захід Держлісагентства України – щорічна всеукраїнська акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Акція спрямована на екологічне виховання українців, особливо молоді.
Це стало традицією. Ми проводимо таку акцію, як «Майбутнє лісу в твоїх руках». Завжди дуже багато громадськості, людей, школярів приймають участь в цих заходах. І, звичайно, що в тому році прийняла участь в «Майбутнє лісу в твоїх руках» п'ятдесят тисяч чоловік. В цьому році ми плануємо, що буде прийнято рішення про те, що ми бачимо, що є бажання людей збільшувати і збільшувати своє, свою присутність на таких заходах. І ми плануємо, що це буде сімдесят тисяч людей, які приймуть участь в акції «Майбутнє лісу в твоїх руках».
Щороку тисячі українців, школярів, студентів, представників громадських організацій та ЗМІ долучаються до посадки лісових культур та озеленення територій разом із лісівниками.
Ми повністю забезпечуємо всіх, всі ці акції посадковим матеріалом, площами. І я думаю, що ми ще долучимося до цього, щоб збирати сміття, мусор, як ми завжди це робимо, із лісу його убирати. І <clears throat> наслідки від цього будуть дуже позитивні.
Щорічна акція набирає обертів, і кількість бажаючих зробити свій вклад у примноження зелених скарбів для майбутніх поколінь невпинно зростає. Дуже важливим є виховання у молодого покоління відчуття потрібності їхньої участі в таких акціях. Адже саме небайдужість до проблем навколишнього середовища – запорука збереження екологічного балансу та неповторної краси нашого краю.
Тут не одно так задоволення отримуєш, як висаджуєш. Відчуття такі дуже чудові, що життя недаром іде, що щось відновляється в цьому житті, в тому числі і ліс.
Лісокультурні роботи тривають по всіх областях України. Весна для лісівників – гаряча пора. Лісогосподарські підприємства вже висадили понад п'ятнадцять тисяч гектарів лісових культур. Із них вісім тисяч гектарів – лісовідновлення, решта – лісорозведення. Загалом лісівники планують висадити понад п'ятдесят тисяч гектарів нових лісів. Створення нових лісів відбувається за державні кошти, а лісоутворення фінансують самі лісогосподарські підприємства. В поточному році Держлісагентство планує створити нові ліси на кошти, які виділив український уряд.
Звичайно, що таку кількість лісів ніколи би ми не мали можливість висадити, якщо б не підтримка нашого президента і уряду, який виділив в цьому році вісімдесят вісім мільйонів гривень на створення нових лісів в нашій країні.
І хоча цьогорічна весна трохи припізнилася, лісівники заздалегідь приготували українцям якісний декоративно-посадковий матеріал. Тим паче зізнаються, що, незважаючи на погоду, попит на дерева не зменшився, а навпаки, зріс.
Сьогодні є нагальна проблема населення. Багато і приватних фірми купляють, якраз і йде непогана реалізація садивного матеріалу декоративних порід. Це і озеленення, це і покращення господарських осель. Я думаю, що це майбутнє, бо люди не тільки хочуть добре жити, а й красиво жити. А красиво – то це якраз дизайн, прикрасити, це якраз декоративне насадження, які звеселяють душу і піднімають настрій.
Бажаючих придбати саджанці чимало, а всі охочі, яким потрібна інформація, можуть звертатися на всеукраїнську гарячу лінію агентства. Телефон двісті тридцять шість. За цим номером кожен може дізнатися, де та за якою ціною можна купити декоративно-посадковий матеріал в кожному регіоні України.
В кожній області буде створений відповідний штаб, буде гаряча лінія по кожній області, куди люди можуть бути, звертатися, і їм чітко розкажуть, де можна придбати той чи інший посадковий матеріал, де зручніше для людей в області під'їхати чи, то, чи до того, чи до цього місця, де ведеться торгівля цим посадковим матеріалом. І я би хотів сказати, що Держлісагентство так само відкриває гарячу лінію, куди можуть звернутися кожен мешканець нашої країни, і ми чітко скажемо, по якому номеру треба звертатися для того, щоб надали справки, де можна придбати гарний, дешевий, якісний посадковий матеріал.
У кожного господарства свій особливий підхід до вирощування посадкового матеріалу.
Наше підприємство має тисячу сімсот різних питомників і розсадників. Ми виростили чотири і дев'ять мільйона дерев і кущів, і різних декоративних рослин. І ми повністю готові забезпечити дешевим і якісним посадковим матеріалом мешканців нашої країни.
Кожен лісгосп має свій розсадник, де вирощує саджанці різних порід дерев. По всіх підприємствах галузі реалізовано понад п'ятдесят тисяч штук саджанців на суму два мільйони гривень.
Ялівець козацький. Зависить, яка його висота, все. Є у нас. Ціни у нас ось від тридцяти восьми до сорока чотирьох гривень.
Від градації, так? Да?
Да, да.
Не дешевше, ніж у приватники.
Ну, конечно.
Так, треба буде
Ціни у нас доступні.
посадматеріал. Гарненький, можна вибрати.
Да.
Олена Потапенко декоративний посадковий матеріал для озеленення своєї домівки у лісівників купує не вперше. Ось і цьогоріч, дізнавшись, що лісівники пропонують хорошу ціну за посадковий матеріал, завітала на спеціальний торгівельний майданчик.
Доброго дня! Боже, дуже добре, як у вас вже є майданчик, де можна все подивитися. Розкажіть мені, будь ласка, за цю тую.
Пані Олена придбала дерева для озеленення території біля власного будинку. Жінка має чималий досвід щодо декоративного посадкового матеріалу, тому оцінити якість саджанців може. Планує вже сьогодні посадити рослини, які придбала. Хороша погода цьому сприяє.
Почула про гарячу лінію Держлісагентства, зателефонувала і мені сказали, що найближче це от селище Стоянка, тому я приїхала сюди. Це моє хобі, це моє призвання, земля – це для мене все. Тому я вже, ну, якби пробувала в дуже багатьох місцях купувати рослини, але все-таки перевагу віддаю нашим виробникам, тому що вони більш пристосовані до нашого клімата, менше реагують на цю жару, на ці заморозки, по крайній мірі, приживаються вони набагато краще.
По всій Україні працюють тисячі торгівельних майданчиків та спеціалізованих магазинів лісовичок. На Київщині лісогосподарські підприємства також відкрили свої торгівельні майданчики. Лісівники реалізовують широкий асортимент посадкового матеріалу. Тому кожен покупець може знайти і купити все, що йому потрібно.
У зв'язку з зростанням попиту на посадковий матеріал державним підприємством «Київське лісове господарство» в цьому році організовано п'ять таких майданчиків для продажу садивного матеріалу для населення за цінами на двадцять, тридцять, навіть сорок відсотків нижче середньоринкової ціни. Цей посадковий матеріал, який ми продаємо, ми вирощуємо в даному регіоні, він адаптований до наших кліматичних умов, і тому висока якість його і приживлюваність для нашого даного регіону.
Торік Олена Потапенко вже придбала кілька дерев. Якість декоративного посадкового матеріалу лісівників жінка перевірила на власному досвіді. Переконує, всі чудово прижилися і ростуть біля будинку. Саме через це вирішила поповнити свій сад новими екземплярами.
Тую, у мене вони є, я їх купувала, вже вони більшенькі, підросли, але все рівно мені ще треба туйку посадити на мою клумбу. От, і, напевно, самшит. Це дуже добре, що в цьому році вони зробили такий майданчик, де можна весь асортимент рослин побачити і ціну. Тобто ми купували, але в їх в лісгоспі, там, без, ну, не бачили ми так його, цих рослин.
Декоративний посадковий матеріал, вирощений лісівниками, користується попитом не тільки у приватних осіб, а й у підприємців. Олена Миколаївна приїхала на майданчик із Житомира. Сьогодні обирає дерева для озеленення своїх торгових точок.
Ми вже відвідали кілька частних таких е, приватних е, місць продажу, де продаються декоративні рослини, то в рази дешевше тут, ми просто здивовані. Дуже цікаво і великий різновид. Так що ми думаємо придбати декілька видів рослин для озеленення своїх е, торгових точок. Е, Ялинка коніка. Е, Вона така, е, бачите, вона не ну, ми такі хочемо дерева, які високі не ростуть, тому що ну, таке, щоб воно озеленення було невеличке. Воно самшит, е, потім е, такі ці кулясті мені сподобалися туї.
Великою популярністю цей декоративний посадковий матеріал користується неспроста. Все через те, що він якісний і адаптований до місцевих кліматичних умов, чого не можна сказати про чужоземні саджанці.
Ми вирощуємо, можна сказати, в таких в своїх умовах. І якщо на приживлюваність, то наші значно краще. Там багато використовується різних е, добавок і хімічних е, е, різних різновидностей для того, щоб коренева система росла. Вона виходить там поверхова. Ну, ми даємо, але дуже небагато е, даємо різних, в основному тільки органіка, а мінеральних зовсім мало. І тому я думаю, що для приживленості, для, для того, щоб був вихід стопроцентний, що купили, щоб воно прижилося, то у нас набагато краще.
Останнім часом підприємці звертаються більше до нас за купівлею декоративно-посадкового матеріалу, тому що ми цей декоративний посадковий матеріал вирощуємо самі, тобто живці, насіння – це все наше, і, звичайно, що собівартість у нас менше, ніж в приватних структурах. Крім того, наш посадковий матеріал, він, скажімо, більше пристосований для наших кліматичних умов, тому що вирощений саме тут у нас, а не завезений за кордону.
Всі види дерев та кущів, представлених на майданчиках, лісівники вирощують на власних декоративних майданчиках. Такі є у кожному лісгоспі України. В спеціальних розсадниках уже виростили понад чотири мільйони саджанців, які вдало реалізовують.
Приходом весни кожна людина останнім часом бажає озеленити свою територію, чи то вона присадибна, чи то біля якоїсь торгівельної точки, чи то біля заправних станцій. З цією метою на розсаднику ми вирощуємо посадковий матеріал асортиментом сто п'ятдесят видів різних декоративних порід. Збирали ми його по всій Україні.
Щоби отримати якісний посадковий матеріал, лісівники створюють спеціальні маточні плантації. Із них кожного року збирають живці. Такий метод найефективніший, переконують лісівники, оскільки допомагає не тільки отримати якісні рослини, а й повністю зберегти їх властивості.
Ще одна якісна риса, що відрізняє вітчизняні рослини від закордонних, це те, що вони повністю адаптовані до кліматичних умов, в яких вирощені. Відтак вони гарно приживуться і радуватимуть око своїх власників десятки років. Досягти такого результату в домашніх умовах без допомоги спеціалістів неможливо.
Рослина, яка завезена за кордону, вона може прижитися в наших умовах, але для цього треба потрібний такий дуже догляд, відповідний догляд. Це полив обов'язковий, це застосування підживлюючих речовин. До речі, ми ж не знаємо, якими там підживлюючими речовинами рослина удобрювалася за кордоном. Не кожна рослина приживається. Якщо і приживається, вона певний час хворіє. О, тобто вона не розвивається, вона частина її засихає.
Проте це ще не все. У спеціально створених пунктах по продажу декоративного посадкового матеріалу усі охочі зможуть не тільки придбати якісне дерево, а й отримати кваліфіковану допомогу. Тут вам розкажуть, як правильно пересадити дерево і як за ним доглядати.
Тут є фахівці, вони нам провели невеличку консультацію, чим підживляти, як доглядати за рослиною. І розповідають дуже приємно, розповідають, яка рослина любить світло, яка любить більше вологу.
Крім того, ми видаємо пам'ятку, по якій людина, якщо вона там забула, наприклад, те, що розказував фахівець, людина прийшла, висаджуючи рослину, прочитала про рослину, про те, про її ріст, про її, про догляд за цією рослиною, про її біологічні особливості і приймає відповідне рішення для проведення ландшафтного проектування або озеленення.
Цьогоріч лісівники не тільки реалізовують посадковий матеріал, який користується неабияким попитом, а ще й упорядковують та озеленяють тисячу соціальних об'єктів по всій Україні.
У нас в галузі працює триста підприємств. Всі наші підприємства беруть соціальну сферу, це тисячу об'єктів по всій нашій країні, це дома людей похилого віку, це дітей-сирот, це лікарні. Тобто ми беремо такі заклади соціальної сфери, там, де практично абсолютно нема грошей, і наші підприємства беруть ці заклади, висаджують там дерева, кущі і роблять благоустрій цієї території набагато краще, ніж він був.
Єднаючи людей різного віку та уподобань, акція покликана привернути увагу суспільства до проблем малозахищених верств населення. Кількість бажаючих зробити свій вклад у примноження зелених скарбів для майбутніх поколінь невпинно зростає. Нещодавно голова Держлісагентства Віктор Сівець та посол С Ш А в Україні Джон Тефт посадили дерева на території Національного університету біоресурсів та природокористування України.
По-перше, цей університет, він виховує лісівників нашої країни.
І по-друге, що у нас є вже другий рік співробітництво з Сполученими Штатами Америці, Америки, і тому ми дуже раді приймати наших друзів.
First of all, this is the second year in a row when we are fruitfully cooperating with the United States of America, and that's why we are very happy to receive our friends from the United States.
Вони так само приймають лісівників України в Америці, і ми обмінюємося досвідом між нашими країнами, і тому ця співпраця, вона не може не радувати мене як, держав...
They are they were also receiving the foresters, Ukrainian foresters in uh, the United States. We exchanged experience between our countries, and this cooperation uh, is really making us is really making us happy as uh, the head of the Ukrainian forestry.
як голову Державного агентства лісових ресурсів України. Тому ця подія, звичайно, була вибрана тут, біля університету, і сьогодні ще ця подія не закінчується.
That's why this event uh, was uh, chose was uh, cho- uh, cho- this tree planting ceremony was chosen to be taking place at this very university because uh, there will be the next event.
Сьогодні е- після обід вже безпосередньо в лісі буде посаджені гектари нових лісів.
Uh,
Спільно із повноважними гостями алею садили представники ректорату університету. До акції долучилися не тільки наші співвітчизники, а й іноземці, які відвідали Україну. Екс-керівник служби лісового господарства С Ш А Дейл Босворт вправно посадив дерево.
Well, first planting a tree.
Передусім хочу сказати, що садити дерево для лісника – це і так само по собі символічна подія, а надто коли йдеться про те, що дерево було посаджено в день землі.
Майбутнє лісу в твоїх руках – це спосіб привернути увагу громадськості до проблем примноження та збереження лісів. Разом із чужоземним гостем ліс садили представники Держлісагентства, лісівники та місцеві жителі. Спільними зусиллями висадили майже два гектари лісу. Лісівників радує успішне проведення лісокультурної кампанії. По всій країні посадили тисячі гектарів нових лісів. З'явилися сотні гарних парків, скверів та алей. Сподіваємося, що до цієї акції долучаться усі українці.